На росії знищено ворожий літак Су-30СМ. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Зазначається, що багатоцільовий винищувач агресора Су-30СМ із бортовим номером 35 вибухнув на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака – 50 мільйонів доларів. Головне управління розвідки Міноборони України нагадує, за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. У ніч на 25 квітня ворог атакував Дніпропетровщину. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, внаслідок атаки у Синельниківському та Самарівському районах виникли пожежі на території підприємств. Кілька займань і у Павлограді, зокрема у багатоповерхівці. Три людини загинули, ще восьмеро поранені. Очільник області зазначив, що гатили окупанти і по Нікопольському району, застосовували FPV-дрони та РСЗВ «Град». Відомо, що над областю було збито 11 російських БПЛА. Уся інформація щодо атаки уточнюється.